Правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічну жительку Конотопського району, яка розміщувала на одному із відомих інтернет-майданчиків оголошення щодо продажу автомобілів, яких в наявності не мала. Знаючи про високий рівень грошового забезпечення військових, зловмисниця знайомилась з ними з метою їх ошукати.
Жінка викликала прихильність та симпатію до себе та робила все для того, аби викликати довіру чоловіків військових і продати неіснуюче авто. За допомогою такої схеми їй вдалося ошукати трьох потерпілих на загальну суму двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Під час спілкування шахрайка представлялась чужими іменами та для отримання грошових коштів від потерпілих використовувала банківські картки, які оформлені на сторонніх осіб.
Наразі слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури зловмисниці повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Поліція нагадує, не здійснюйте покупки в інтернет-магазинах, особисто не переконавшись в наявності та якості товару, а також оплачуйте його тільки після отримання та перевірки.